Фонтанська дорога, чотири полоси для транспорту, інтенсивний рух. І жінка-пішоход, яка, схоже, вважає, що автівки миттєво зупиняться перед нею, коли вона буде перетинати проїжджу частину не там, де є перехід, а там, де вона хоче.
Питання в тому, що е, небезпека для вашого життя. Розумієте це? Я думаю, на перший раз ми обмежимося просто зауваженням усним. Але майте на увазі, що е, дане правопорушення підпадає під е, сто двадцять сьому статтю Кодексу України про адмінправопорушення.
Справа навіть не в тому, що за таке порушення передбачений штраф, а в небезпеці для життя. І не тільки самого пішохода, а й тих, хто в цей момент знаходиться поряд. Автівки можуть різко загальмувати і зіткнутися одна з одною. Поліцейські велопатруля на гарячому зупиняли порушників та проводили з ними профілактичні бесіди.
Вважаєте себе на небезпеку. Якщо станеться Д Т П, винуватцем Д Т П будете ви. І ви будете в лікарні. Розумієте це? У вас же є там е, діти.
Я перепрошую. Е, дякую.
Я вам пояснюю просто. Зрозуміли?
Вже я не буду так робити ніколи, ніколи в житті.
Я на це сподіваюся.
Кожен з порушників вибачився, визнав свою провину та обіцяв не вчиняти так надалі.
Наразі ми спілкувалися з громадянкою, яка перетнула проїжджу частину поза межами, де це дозволено, а саме в зоні видимості пішохідного переходу вона перейшла в неположеному місці проїжджу частину. Тим самим вчинила порушення правил дорожнього руху, яке підпадає під статтю сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Робота велопатруля відбувається щодня. Працюють вони здебільшого у центральній частині міста, говорить начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Робота проводиться постійно і взимку, коли сьогодні ми працюємо на Фонтанській дорозі. А ви вибрали саме ділянку аварійно небезпечну. На жаль, саме тут десь раз на тиждень трапляються Д Т П, наїзди на пішоходів і саме з вини пішоходів. Є порушення з боку людей, які ігнорують правила дорожнього руху, правила безпеки, як результат це Д Т П. Я нагадаю, що за порушення пішоходами правил дорожнього руху передбачено штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Співробітники патрульної поліції також нагадують керманичам автівок, аби ті не залишали свій транспорт на велосмугах, тим самим не наражали на небезпеку веловодіїв. За ці порушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.